Доброго дня, виноградарі! Так як я обіцяв, хочу вам коротенько розповісти про ті сорта і форми, які я вважаю дуже смачними і, скажімо так, ринковими. Ну, щоб ви теж правильно розуміли, ринкові в моєму розумінні це не обов'язково ті сорти, які чисто дають вал. Тобто вони повинні мати якийсь певний і смак, в той же час вони повинні і бути такими надійними, безвідказними, досить урожайними. Тому почнемо, ну я так писав собі на список, я почнемо з Лівії. Е, ну, тут якби довго не потрібно останавливатися. Мускат, гарна ягода, не тріщить, урожайний, тому це одна із кращих ринкових форм, які в мене ростуть на моїй ділянці. Аркадія всім знайома, да? Хоча по минулому році досить чимало ягод було з тріском, тобто вона тріснула. Веліка, в деяких виноградарів вона тріщить, в моїх умовах вона практично не тріщить, там буквально декілька ягід я обираю, гарна, тверда, з хрустом, величезна ягода, і смачна, і в моїх умовах вона достатньо ринкова. Гурман ранній, я про нього вже давно кажу, дуже в моїх умовах урожайний, гарний мускат, не тріщить взагалі. Три куща ростуть, я знімаю приблизно з кожного куща по двадцять п'ять кілограмів, одноплощинна шпалера. Смачна мускат, тверда, рожева, дуже гарна і урожайна. Атос. В моїх умовах буває інколи він підгорошує, але не критично, вибираємо горох, і якщо йому дати дозріти, він вписується в терміни ультрараннього, тому ну, я маю з ньому, з нього досить непогані результати. Він і смачний, якщо дати йому дозріти, і в той же час він е, має доволі гарну ягоду по розмірам на свої терміни. Відповідно, я вважаю риночним, смачним, хорошим сортом. Байконур. Всім вже, якщо не всім, то більшості виноградарів знайомий, як надійний, абсолютно безпроблемний. Ну, зрозуміло, що в когось він колір Байконура не йде, тому ну, в наших умовах він гарно себе показав і його знають вже люди, ті, хто покупають, у нас знають його з гарної сторони. Слава Україні! Теж гарний сорт. Є свої нюанси по вирощуванню, до яких я вже почав пристосовуватися, тому я вважаю, що це досить гарний сорт. Він буде в мене, я досадив собі ще один кущ. Буде в мене, тому що він і гарний, і урожайний, і, скажімо так, безпроблемний. Ну, є свої моменти, до яких треба пристосуватися, повторюю ще. Потім з Кишмишних, ну, ринковим в моїх умовах поки що показав себе кишмиш лучистий. Остальні є нові форми, які я не називаю, тому що вони ще в стадії експерименту, в стадії перевірки, тому поки що я говорю за перевірені сорти. Лучистий в моїх умовах не тріщить, грона від кілограма і вище, урожайний, ну, це безпроблемний, без, скажімо так, ну, гарна риночна форма кишмишного, кишмишного сорту. Потім далі пішли з нових, тих, які в мене, верніше, нові. Дніпровський сувенір, флагман, вони приблизно, ну, не, вони не однакові, вони схожі. Но це такі одна-дві перспективні форми Калугіна, які я вважаю, що вони можуть бути досить хорошими як ринкові, так і для того, щоб і поїсти. Там ягода дійсно смачна, в плані досить упруга, тверда, і ну, вони не будуть тріщати. Ну, те же саме можна сказати про Рембо. Врожайна форма, ринкова форма. З ультраранніх ще би я сюди додав красавчик. У нього є гарний потенціал, рання форма і е, досить гарний мускат. Ну, я посадив собі один кущ на постійне місце вже, помімо того, що прищепа є. Ну, всім добре знайома Зорінька. Теж вона сюди в цей колектив гарних ринкових форм іде. Потім динька. Знаєте, да, диньку багато хто, врожайна, дуже врожайна. За рахунок того, що вона сильно росла, там особливо не варто переживати за те, що перегрузити. Перенавантаження там може бути, але треба постаратися. Це вже треба не жаліти наскільки кущ, щоб його перевантажити, але він досить непогано тягне навантаження. Сільвер Гусєва — це біла ягода, така вона сосковидна. Подобається тим, що він іде в терміни приблизно пам'яті учителя. Гарна, гарний грона, гарна ягода, має жовтуватий колір. Зрозуміло, що питання часу, коли можуть з'явитися більш, вірніше, вони вже є ці форми, які можуть конкурувати або навіть і витісняти. Ну, із-за, із-за, із-за своїх термінів Сільвер я посадив собі на постійне місце, тому що він має непогані показники по смаку, по кольору і по формі ягоди. Там Алінка, скажімо так, наступає на п'ятки Сільверу, там теж гарна ягода. Ну, по термінах я поки нічого не кажу, не знаю. Тому так, Фламія, цікава перспективна форма.
Я думаю, що вона теж буде конкурувати з деякими сортами, формами, які в моєму списку, або ж просто займе своє місце, тому що вона має яскравий мускат. Я думаю, не думаю, а вона має яскравіший мускат, чим Лівія, колір більш насичений, і, здається, і в неї ягода більш упруга, чим у Лівії. Інтрига рання, скажімо так, це старий сорт, відносно старий сорт, але він в нас тут з'явився як відносно новий. Гарна, цікава, цікавий гарний сорт в плані урожайності, в плані визрівання лози, в плані форми ягоди, форми грона, безпроблемності. Тому я би, знаєте, от вона в мене перший раз плодоносила, ну той потенціал, який вона показала, ну я відразу її ставлю в моїх умовах в розряд ринкових. Знову ж таки, дивіться, я повторюсь, є дуже багато форм, які я зараз не згадую. Та ж Біла леді, наприклад, Красава, потім Перцовий красний. Ну, за цими формами та за, за багатьма іншими, там флагман, вірніше, находка Калугіна, я буду спостерігати. Той же самий в моїх умовах Біле облако, наприклад, Імператрицю я ще не, не можу сказати, як вона себе покаже, покаже в моїх умовах. Це все, там багато інших, та ж сама Купідон, Роза Красна, я буду спостерігати, щоб потім з вами поділитися своїм баченням. Ну, от на сьогоднішній день, з того списку, що я назвав, ринкові форми, це однозначно в моїх умовах Лівія, Аркадія, Веліка, Гурман Ранній, Атос, Байконур, Слава України, Дніпровський сувенір, Флагман, Красавчик, Зоренька, Лучистий, Фламія, Денька, Рембо, Сільвер, Інтрига рання. Остальні так, більш-менш непогано, але вони замітно так уступають своїй врожайності, в своїх певних якихось характеристиках тим, які я назвав на даний момент. Це по ринковим сортам і формам, а по так називаємим вкусняшкам буде вже слідуюче відео. Всього вам найкращого.